Буде. У мене був рак кишечника четвертої, четвертої, наголошую, стадії. Я, е, в мене немає жіночих органів, в мене немає ні яйників, ні матки, ні шістдесят сантиметрів товстого кишечника. Я пройшла дуже тяжку хімію. Я була, як е, дійсно брат сказав, е, шкелет в школі, що в них стоїть, ще гірше, ніж мама. І коли я була вдома і почула розмову лікарів між мамою і лікарем, і він сказав до моєї мами: тримайтеся, якщо вона проживе три дні, вона буде жити далі. Я не пила.
Ні, він мені сказав не так.
Як?
Він сказав, взагалі лікар попався дуже такий, от, не дуже. Не та лікар, що робила тобі операцію, вона така, а той, що от ми приїжджали, тому що я йому кажу, що мені робити, що робити, порадьте, що це от.
Ні, ні, ну
А він мені каже, ви що, дебілка? Ну хіба так можна говорити? Ви знаєте, що то за хвороба? Три дні проживете, і то і дякуйте за то. Боже, а я в такому стані просто вийшла і не знаю, перед нею я плакати не могла.
як ти за то?
Але я виходила в сад, обіймала дерево і ревіла.
Ну, я то почула.
Просто таки не знаю як.
Але я то чула, що він то сказав, і я почала пити воду. Попросила маму, кажу, давай мені воду. Я не могла, я була вся, по-перше, всередині в мене було все в язвах, що поверхнево, що внутрішньо, е, лиса. Моє волосся таке було довжелезне, все вилізло, ні бровей, ні вій, взагалі нічого. Я була як, не знати, ще й так все мене боліло.
Ще й так боліло все волосся.
Але дякувати Богу, я через це все перейшла. І я е, тринадцять років я вжимала, вживала БАДи різних компаній, я хапалася за все, але таких чудових результатів, які я отримала тут за півтора року, хай сховаються всі компанії.
Слава Богу,
Я не боюсь це сказати, тому що я побачила результати тільки дякуючи компанії Біепік, зеленим капсулкам і всьому тому.
Молодець.
Тому і ще хочу вам сказати одне, що лікарі, є деякі лікарі, які наголошують, ти що, з глузду з'їхала, тобі не можна вживати, там багато групів вітамінів Б. Я кажу, мені не можна вживати групи вітамінів Б ваших, аптечних, синтетичних, а тут мені можна.
Хімічних, так.
І я кажу, ви бачите самі, які в мене є зміни. Коли я приїжджала до свого онколога, вона каже до медсестри, подивися, ти хочеш сказати, що в неї четверта стадія онкології? Нема, в мене нічого нема, я здорова. Ну, хіба там нема органів, вони мені вже не потрібні, мені шістдесят один рік, от за пару цей стукне.
Молодець. Надя, Надя, розкажи ще про нирки свої, про опущені.
Е, та, у мене, до речі, коли забрали всі органи, в мене нирки опустилися донизу. Це всі прекрасно знають, що йде опущення. І буквально от ми з мамою в лютому робили У З Д, повністю робили, в мене нирочки стали на місце, вони в мене підтягнулися.
Супер.
І я і по Сильнішала.
Гарно.
І взагалі, а на рахунок колагену, що хотіла додати, що в мене дуже, я попросила Оксану, кажу: "Оксана, мені треба зробити рентген обов'язково, бо ти знаєш, в якому я знаходжуся, я боялася, знаєте, щоб метастази або що, щоб не пішло. От, і прийшли до цей, а він до мене каже: "У вас коксартроз". Я кажу: "Звідки в мене може бути коксартроз?" Питаюся Оксани, що це таке? Вона каже: "Та запальний процес". Ага, все ясно. Я знаю, що Оксана, е, в неї були проблеми от дуже сильні, вона почала колаген пити по три рази в день, і я так само збільшила.
Надя, давай нехай Оксанка вийде сюди. Ходи сюди.
Оксаночка, ходи сюди.